Як же ж я схудла на тих двадцять кілограмів? Я розповідаю на своєму марафоні, який зараз продається активно. Вже сімдесят дівчат доєдналося до марафона перед Новим роком. Марафон, який називається «Під Новий рік». І ми там будемо не гнатися за схудненням, а ми будемо вчитися правильному збалансованому харчуванню без голоду. Адже саме голод є основним ворогом нашого схуднення. Я не була голодна жодного дня, ненавиджу голод. Я стільки разів була голодна в цьому житті, я більше не хочу. Тому, дівчата, остання доба знижок, остання доба. Будь ласка, заходьте в Highlights, який називається «Марафон», або додавайтесь в сторіс, дивіться сторіс, там розповідаю все, що буде. Весь інфоматеріал, який я дам, меню, меню-конструктори, меню пісне, меню збалансоване. Ви знаєте, як важко взагалі навчитися правильно харчуватись, не